Доброго дня, шановні колеги. дві тисячі двадцять другий рік для нашої країни і в цілому для кожного українця, зокрема, став роком найскладніших випробувань, коли до завдань вижити фізично приєдналися і морально-етичні сумніви, коли постав вибір між особистими інтересами та інтересами професійними та державними. Кожен із нас постав перед вибором, яким чином продовжувати свою професійну діяльність в умовах повномасштабного вторгнення на територію нашої країни військ Російської Федерації. У цих умовах сама можливість надання освітніх послуг неодноразово була під загрозою. Не дивлячись на це, у дві тисячі двадцять другому році, відповідно до безпекової ситуації в регіоні, колектив підрозділу продовжував працювати в напрямі саморозвитку та вдосконалення, у тому числі вдосконаленні навичок, необхідних для освітнього процесу з використанням технологій дистанційної роботи та навчання, пошуку новітніх форм роботи, підвищення цифрової грамотності, ділився напрацюванням досвідом з колегами закладів позашкільної освіти. Так, педагоги підрозділу брали участь у різноманітних методичних заходах, онлайн-конференціях, семінарах, практикумах, тренінгах, курсах, науково-практичних семінарах тощо. Виступали в якості спікерів обласних та всеукраїнських семінарів, проєктів таких як обласний онлайн-семінар тренінг для керівників методичних об'єднань, керівників колективів екологічної просвіти, обласний семінар для керівників методичних об'єднань, вчителів біології та географії тощо. Внаслідок повторної хвилі вимушених переселень з тимчасово окупованих територій або з зон активних бойових дій виникла ще одна форма роботи. Мова йде про міжобласну та міжнародну співпрацю щодо організації та участі в заходах еколого-натуралістичного спрямування. Прикладом такої роботи став договір про співпрацю колег з Донецького еколого-натуралістичного центру. Разом проводили благоустрій території Дому музею імені академіка Філатова, узгоджували програми та проводили обласну літню екологічну віртуальну експедицію «Знайомтеся, Одещина», організували та провели обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької еколого-патріотичної гри «Паросток». Також педагогічні працівники підрозділу брали участь в заходах Чернівецької обласної державної адміністрації до Дня екологічної просвіти проєкт «Ліси перемоги», в рамках якого понад двісті волонтерів на території Д П «Петульський лісгосп» висадили понад тисячу п'ятсот саджанців <clears throat> порід смерека та модрина європейська.
Волонтерський проєкт «Марсель Одеса» для дітей-переселенців з України за підтримки мера міста Марсель, робота з дітьми вимушеними переселенцями в волонтерських центрах у Нідерландах та Болгарії. Всього за звітний період було проведено сорок п'ять обласних заходів, участь в яких взяли сто одна тисяча чотириста три здобувачів освіти. чотири тисячі двісті двадцять один із них визнані призерами та переможцями. У зв'язку з дією воєнного стану в Україні всі заплановані очні заходи були проведені у заочному або онлайн форматах. Здобувачі освіти Одеської області також стали активними учасниками всеукраїнських масових заходів. У тридцяти дев'яти всеукраїнських заходах взяли участь дев'ятсот тридцять чотири учня, з них чотириста чотири стали переможцями. Результат участі в чотирьох заходах міжнародного рівня – десять переможців з чотирнадцяти учасників. Особистою гордістю еколого-натуралістичного підрозділу стали вихованці творчого учнівського об'єднання «Біоніка та І Т», керівник об'єднання та керівник проєкту Андрій Чепак. Хлопці здобули перемогу у конкурсі математичного експерименту дві тисячі двадцять другого року в категорії старшокласники. Організатор конкурсу – Центр креативного навчання математиці міста Білосток, Польща. Крім традиційних щорічних заходів еколого-натуралістичного спрямування, у звітному періоді підрозділом була організована серія заходів, присвячених святкуванню дев'яносторіччя заснування Одещини. Найцікавішим з них стала інвент-естафета дев'яносто добрих справ «Тобі, Одещино». В соціальній мережі Facebook на сторінці екологи і натуралісти Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання опубліковані інформаційні фото та відеоматеріали освітян області. Це віртуальні екскурсії містами та містечками області, знайомство з флорою і фауною району, огляд корисних справ задля захисту навколишнього середовища, благоустрою території громад та закладів освіти. Цікавим досвідом для керівників гуртків підрозділу стала робота по організації спільних занять вихованців молодшої та середньої вікової категорії з їх батьками. Така форма роботи вимагає від педагогів адаптації як самого навчального матеріалу, так і форм його виконання. Вона є більш раціональною за наявності військової загрози.
Окремим напрямом роботи стали національно-патріотичні акції, акція привітання військовослужбовців, патріотичний флешмоб «День єднання», малюнки воїнам Зе Се У, обласна мистецька благодійна акція «Мій малюнок для військового», серії заходів до Дня захисників та захисниць України, Дня Гідності і Свободи, трьохсотріччя з дня народження Григорія Сковороди та інші. Колектив підрозділу також не залишається осторонь виготовлення маскувальних сіток та одягу для Збройних сил України, допомога вимушеним переселенцям, постійно діючі зоо- та фітохостели у підрозділі, психологічна підтримка дітям формами гурткової роботи, посильний вклад коштів для закупівлі дронів, ноутбуків, антидронових рушниць для наших захисників, волонтерська допомога за всіма напрямками стали невід'ємною складовою робочих буднів співробітників підрозділів та його вихованців. А це підтримка та вдячність захисникам України та, безумовно, вклад у формування щасливої єдиної України. Шановні колеги, користуючись нагодою, дозвольте мені від нашого колективу привітати всіх вас з прийдешніми різдвяними новорічними святами, побажати всім нам здоров'я і скорішої перемоги. Дякую вам за увагу.